Усім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на мого неймовірного помічника. Цей дегідратор Ezidri FD 1000 слугує мені вже більше року. І за цей період я вже з ним на ти. Тут можна робити і заготовляти неймовірно крутецькі смаколики, починаючи від сушених фріпсів, сезонних ягід чи овочів, також грибів і різної зелені, цибульки, кропчику або мого улюбленого базиліка, до найвідомішої всім і найулюбленішої всіма пастили. Раніше цей смаколик я робила лише для своїх рідних, а зараз вже роблю це і на замовлення. Фруктово-ягідна пастила – це неймовірно смачний та корисний перекус або додаток до чаю чи кави. Даний вид дегідратора я придбала в магазині Ezidri Master. І хочу сказати, що цей магазин я раджу, тому що менеджери віднеслись до всіх моїх прискіпливих запитань дуже уважно, відповіли на всі мої запити, і завдяки цьому ось такий агрегатик з'явився в моїх помічниках. Але це ще не все. Наступний огляд, ймовірніше, буде на вчора придбаний блендер. Його я вже випробувала, але ще не повністю, тому наступний огляд буде на нього. Всім раджу. Ezidri Master.